Привіт всім! Вирішив замінити своє просте штатне дзеркало на штатне дзеркало з автозатемненням. Придбав на авторозбірці ось таке дзеркало. От. З фішкою. Ось таке воно в порівнянні з моїм простим. Трошки більше. Чому вирішив замінити? Ну, по-перше, захотілося додаткової функції автозатемнення. По-друге, моє дзеркало має дефект на склі, плями. І сама пластмаса на сонці трошки вигоріла і стала така крихка, кришитися почала. Ось це дзеркало має трішки кращий вигляд. Пластмаса нормальна. Є кнопка вимкнення автозатемнення. Датчики, датчик ззаду, спереду. Ось. Розкажу і покажу в двох словах, як я буду це робити. Спочатку я його добре відмию. Розпочну я з демонтажа ось цього короба. Дивіться, він кріпиться на пластмасових защіпках в цьому місці одна защіпка, в цьому, ось тут і ось тут. От, щоб його зняти, треба почати з краю. Тобто або з цього краю, або з цього краю. Я почну з цього краю. Я цей короб вже знімав. От. Зараз просто покажу, як я це робив. Значить, беру зйомник і вставляю в щілину і акуратним рухом його розщепляю, поки защіпка не роз'єднається. Робити треба обережно, бо ці защіпки тоненькі і вони можуть зламатися. От, розстібнув тут, по ходу потім йду тут, тут, раз, і воно знімається. Ось так цей короб виглядає з середини. Одна защіпка, друга, далі третя і четверта. Одну защіпку я зламав, ось цю.
Ось. От, оце має ціла, має бути ось така. От. Коли демонтується цей короб, то теоретично треба от з лівої сторони внизу чуть так якби нажимати, коли ось цим зйомником ми розстібаємо, то цю половину так якби треба чуть-чуть тиснути наверх. От. Для чого? Для того, щоб оця защіпка, от, якщо її дивитися, от, якщо її отак доверху тиснути, то вона так якби має легше вийти, і тоді є шанс, що вона не зламається. Сам цей короб, як він тримається? Ну, по-перше, він ось цим отвором тримається ось тут в зеркалі, на зеркалі висить, і ось цим виступом цепляється за датчик освітлення з одної і з другої сторони. Ну і між собою скріплюється. Ось, тобто на дзеркалі воно буде виглядати ось так. І ось отут воно так якби прижимає до зеркала. Ось. І за рахунок цього цей короб тримається. Далі, як ви бачите, в моїй комплектації не передбачено дзеркало з затемненням і немає фішки для цього дзеркала. Тому я його буду під'єднувати до плафона ось цього. Дивіться, в дзеркалі є три проводка. Значить, плюс, мінус і третій проводок під'єднується до сигналу заднього ходу. Це зроблено для того, щоб коли вмикаєш задню передачу і здаєш взад, вимикається автозатемнення. Ось. Ну, мені достатньо плюса і мінуса, тому третій провід буде не задіяний. Саме дзеркало знімається шляхом провертання проти часової стрілки. Але для цього спочатку потрібно розблокувати ось цю пімпочку. Тобто треба зняти цей короб. Тепер знімаю плафон. Щоб його зняти, ось тут є такі, видно, затемнення одне і друге. Це кріплення цього плафона. Тобто в цих місцях потрібно отак нажимати.
Краще взяти два зйомника. Знімаю фішку. Ось. Тобто кріпиться ось так. Ця сторона просто заходить за корпус, а ось тут дві таких пружинки. Далі ось тут по центру є саморіз, його треба відкрутити. Тепер цей короб має 4 защіпки. Ось тут дві і ось тут дві. Акуратненько знімаємо. Ось таке кріплення. Так. І ось тут. Оці дві. Де воно тримається? Ось тут. Ось тут зацепляється і ось тут. І ось тут. Тепер знімаємо ось це зеркальце. І ось там, не видно, там є саморіз, який потрібно відкрутити. Також торкс. Тепер можна зняти цю планку.
Так. Так, пробуємо. Угу. Ну, ось так цими пружинками просто провертається на цьому шестиграннику. Давайте порівняємо два зеркала. Значить, це трошки більше. Задня сторона. Задня сторона. Ну, це однозначно більше. Кріплення. Дивіться, кріплення однакове. Тут і ось тут. Тільки це металеве, а тут пластмаса. От, а так, в принципі, все однакове. Ну, тут на кріпленні ще є тримач для цієї фішки. Ось. Ось. Ось так.
Магна. І це також Магна. Товщина також суттєво відрізняється в одного і другого. Так як трошки рухається. Те було жорстко стояло. О, тепер не рухається. Чого не рухається? Що я зробив? Я взяв. Де то воно? Я взяв зі свого дзеркала. От, відкрутив оце кріплення з того дзеркала. Воно взаємозаміняєме підходить. І просто переставив своє. От. І все, і тепер все добре. От. Коротше, як воно там тримається. До скла приклеєний така шестигранна гайка. І виходить, на тих гранях, що між оцими металевими скобами, грані рівні. А от тут, де металеві скоби, оці три штучки, то там грані такі, як чуть-чуть з виїмкою. І виходить, коли ми прокручуємо зеркало, то оці скоби отак от заходять в ту шестигранну гайку і за рахунок цього тримається. Саме головне, щоб всі три оці скоби зайшли за ті пази, що на тій гайці. Ось. Ось.
Тепер дивіться, як я буду підключати плюс і мінус. Значить, на плафоні зайнята ця фішка, так? Але тут є вільні піни. Ось тут, ось тут і ось тут. От. Треба знайти, де плюс, де мінус, і до тих пінів підключитися. Підключатися я буду до ось цих двох пінів. Після включення запалювання на оцьому лівому піні появляється плюс, а це мінус. Так, ось це запалення зараз виключене. Включаємо запалювання і пробуємо. Ось. Я взяв фішку, стару фішку, відрізав лишнє і зробив сюди фішку собі. От. Тепер мені головне позначити, де плюс, де мінус. От. Получається, в мене буде ось так включено. Ось. Другий кінець провода я з'єднаю з цим проводочком. А тут в мене показано ось 6 пінів. Значить, шостий пін мені не треба. Зараз вичислимо, який це проводочок. І я підключу тільки перший і другий пін. Так, ну, підготовив я провода, значить, підключив фішку, задіяв перший і другий пін. Перший пін — це заземлення, другий пін — це плюс. З'єднав їх ось такими вагами. Можна було скруткою спаяти, але я вагами. Ну, по заводу тут для кабеля є он такі пази, щоб він лежав гарно. От тут паз, тут паз. От, далі ось тут все в пазах. Ну, мій кабель буде йти без пазів. Ну, що зробиш? Так, будемо ставити все на місце. Можна було би ще оцей кабель від реєстратора засунути, підключити до плафона. Але в цьому коробочку, ну, дуже мало місця. Да й кабеля я ще не маю. Тому хай поки буде так, як є. Тільки це покладемо.
В принципі, ці ваги тут не мішають, вони нормально ховаються. Там їх багато місця не треба, так що буде так. Буде так. Ось таким чином я підключив. Заводська фішка до плафона. Тут позначив обов'язково плюс на піні на плафоні і плюс на фішці, щоб не перепутати нічого. І провода з'єднав між собою також вагами. Так, тепер перевіримо, що в нас вийшло з того всього. Значить, завів машину, включаю кнопку. От, ось індикатор загорівся, що дзеркало ввімкнуто.
Ось цей датчик, це датчик, який показує зеркалу, що настала ніч. Ну, тобто зеркало буде працювати тільки вночі, вдень воно не буде працювати. Так, для експерименту я його заклею стрічкою, щоб зробити ніч. От. І тепер пробуємо. О, воно вже затемнене. Так, відключимо. Відключив. Включив. Беремо фонарик і світимо. О, зеркало затемнилося. Включаємо. Досить так гарно затемняє. О, стало світло. Вмикаю і світим фари. О, воно саме автоматично затемняється. Навіть і фарами не треба світити. О, отже, зеркало працює. Ось тут треба запхати за датчик, а ось тут треба попасти сюди. Зломана защіпка не тримає.
Ну, але куди вона дінеться? Давайте перевіримо, як це зеркало працює вночі. Зараз зеркало виключене. А тепер включаємо. Ніби як затемнило. Зараз затемнення вимкнено. Вмикаю. Затемнення спрацювало. Знову вимикаю. Вмикаю. Надіюся, моє відео допоможе іншим автомобілістам при монтажі цього дзеркала. Дякую за увагу.